Заяви про необхідність негайної евакуації з Волинської, Рівненської та Київської областей не мають жодного об'єктивного підґрунтя станом на зараз. Днями в ЗМІ та в соціальних мережах активно обговорювались дві теми. Перше, з Києва евакуйовуватимуть 3 мільйони осіб у разі повної зупинки подачі електроенергії. Друге, Росія з території Білорусі здійснюватиме цього місяця наступ, а тому слід покинути північ України. Джерелом першої новини було всесвітньо відоме видання New York Times, яке процитували практично усі наші ЗМІ. Здавалось би, американці не можуть викривляти інформацію, проте все-таки можуть. Там також працюють журналісти, які хочуть, щоб їхні статті були в першості рекомендацій щодо прочитання. На жаль, українські ЗМІ без вагань підхопили цю новину, не запитавшись про це відповідальні органи нашої держави. Пізніше директор департаменту цивільної безпеки Київської міської адміністрації Роман Ткачук заявив, що причин для розмов про повну евакуацію наразі немає. Першоджерелом другої новини став військовослужбовець та блогер Валерій Маркус. Згадана особа не має доступу до повної інформації, а тому його бачення є суб'єктивним та не ґрунтується на об'єктивній оцінці. На щастя, він же спростував цю інформацію, і з його вуст було це озвучено вчора. Бійці ЗСУ, ТРО та добровольчих формувань готові до будь-яких сценаріїв та можуть дати гідну відсіч ворогу. Україна проаналізувала попередній наступу Збройних сил Російської Федерації та врахувала всі помилки, які були допущені до цього. Станом на зараз окупантів там чекає лише болото, замінована територія, а також щільний прицільний вогонь наших сил, який нанесе їм нищівної поразки. Слід також зазначити, що загроза з Білорусі все одно зберігається. Проте, за словами Генштабу, підготовка для розгортання ударних груп приблизно триватиме 2-3 місяці. Пам'ятайте, держава сповістить вас про усі необхідні кроки подальших дій, а тому не ведіться на панічні настрої, які провокує Російська Федерація.